Всім привіт! Мене звати Вероніка, і знаєте що? На нашому каналі давно не було звичайних лампових розпаковок. Тож давайте це виправимо, і сьогодні я збираюсь розпакувати бьюті-бокс від Notino. Notino – це такий чешський сайт з косметикою, і вони випускають свої б'юті-бокси від свого магазину. Зазвичай в них таке собі наповнення, будемо чесні, це не найкращі б'юті-бокси на ринку, але інколи, коли вони їх розпродають вже з нормальними такими знижками, можуть виходити досить вигідні пропозиції. Я замовила один з таких боксиків, просто показати вам, що воно таке, чи варто воно своїх грошей. Я купила його за знижкою, за ось такою ціною, там було щось менше 900 гривень, мені здається, навіть. Ну, точно менше 1000. Подивимось, що тут всередині, чи вартує воно своїх грошей, та чи цікаві взагалі ці бокси за наповнення. Я отримала ось таку посилочку, ще її не відкривала. Чесно кажучи, я вже давно замовляла, вже навіть не пам'ятаю, що в тому б'юті-боксі. Давайте починати. Ось так це запаковано. Ось такий він гарненький. Ну, чесно, пакування в них досить гарне. І він такий важкий, але зазвичай тут не якісь там люксові бренди, вони досить бюджетні, але цікаво інколи спробувати щось нове. Давайте його відкриємо. Перш за все, це знижка. Зазвичай вони кладуть в свої боксики такі знижки. Це знижки на товари брендів, які знаходяться в цьому боксику, 10%. О, ну, гарно. Давайте, почнемо з слона в кімнаті. Щось велетенське. Це 4 бомбочки для ванни. Подивіться, яке пакування. Дві однакові. До речі, вони навіть через цей целофан вони пахнуть. І досить приємно. Ніжний такий аромат, не такий хімозний, як у бомбочки за тебе за 10 гривень. Прикольно. Ще цікаво, чи можна купити саме ці продукти в цих розмірах. Зараз я тут буду прикріпляти ціни, тому звертайте увагу на екран, якщо ви просто слухаєте відео на фоні. Ну, звісно, якщо вам цікаво, що скільки коштує і чи вигідно це взагалі. Перше, на що ти звертаєш увагу, це вигода, але також б'юті-бокси можна купляти просто для того, щоб спробувати якісь нові продукти, які ти навіть сам собі би ніколи не купив окремо, або навіть не знав про їх існування. Наступне, теж великий флакончик. Це водичка для волосся. Що вона робить? Ага, це спрей для захисту волосся від забруднення. От це якраз той випадок, коли я навіть не знала про існування таких продуктів. У мене ж волосся досить швидко забруднюється, я не знаю, яке саме забруднення мається на увазі.
Або це просто забруднення, яке шкодить волоссю, типу середовище якесь негативне, або це саме про забруднення, що у вас масніє шкіра. Треба почитати, що це. Тут зараз з'явиться опис цього засобу, тож також звертайте увагу на екран і його вартість. Цікаво, цікаво спробувати, тому що в мене волосся досить швидко забруднюється. Якщо я зранку помила голову, в мене вже ввечері волосся виглядає не досить добре. От зараз вечір, я мила волосся зранку, і, чесно кажучи, мені здається, ви можете думати, що я його 3 дня як не мила, але ні. Наступне. Що ж дістати? Ось, щось маленьке. О, а це, до речі, гарна фірма, я її знаю, я використовувала деякі засоби від цієї фірми Moroccanoil Oil, це також для волосся, це кондиціонер, ну, мабуть, це все ж таки якийсь тестер, він занадто маленький, який не треба змивати. Я люблю такі штуки брати з собою в подорожі, тому що, ну, якось мені зручніше в подорожах використовувати саме ці незмивні штучки, і особливо в мене вже є з іншого б'юті-боксу такий незмивний формат, якраз маленький, він в мене всюди зі мною катається тепер і вже майже закінчився. Тепер йому прийшла гарна заміна, я сподіваюся. Я спробую, звісно, якщо він не обтяжує моє волосся, бо воно доволі тонке, не всі незмивні засоби йому підходять. Спробую цей, сподіваюсь, він підійде. Зараз ви тут побачите його ціну в перерахунку на мілілітри, які тут є. Наступне це ж... О! Оце от <laughs> наповнення цих б'юті-боксів Notino, вони якісь неочікувані. Тут у нас було про волосся, ванна, тепер зубна паста. Все завжди <laughs> потрібно. Я, чесно кажучи, таку зубну пасту бачу вперше. Пробую, цікаво. Ну, зубна паста детокс, це вже детокс взагалі є питаннячка до цього терміну, да? Детокс паста для зубів, це, мені здається, якесь еталонне безглуздя. Але спробую, можливо, вона, ну, тут написано, що white, можливо, вона добре відбілює. Ох, ну, пакування в неї таке воно якесь, воно взагалі не тримається, навіть її відкрити важко. А, пахне такою звичайною зубною пастою такою. От я вам кажу слово зубна паста, ви її уявляєте, це ось цей запах. Наступне. Якийсь прикольний флакончик, теж маленький, теж, скоріш за все, це якийсь тестер. О, до речі, це тестер від Bobbi Brown. 15 мл. Мабуть, це вітамінна і мінеральна база, так? Це досить відома база від Bobbi Brown, я хотіла її спробувати, але, чесно кажучи, мені шкода було на неї грошей, бо вона досить дорога. Тому я рада, що в мене є тепер такий пробник. Я її зможу нарешті спробувати. Так, це вона дуже-дуже така густа. І трошки жовтенька, я її впізнаю. Це класна штука, це я задоволена. Зараз також подивіться ціну цієї бази. Далі. О, а таке в мене вже є. Воно приходило мені в подарунок, коли я замовляла Beauty Box від Clinique. Це хороший лосьйончик. Ось така штучка, мені здається, гривень 300 коштує в перерахунку. Так, це теж мініатюрка, воно в такому форматі не продається, але все одно приємно. Clinique хороший бренд, мені він подобається. До речі, подивіться розпаковку того б'юті-боксу. Наступне. До речі, мало всього залишилось. Крем з пантенолом.
Зволоження. Щось корейське, мабуть, маняо якесь. <laughs> Напишіть в коментарях, як правильно. Крем з пантенолом, глибоке зволоження, далі все корейською, нічого не понятно. Ну, я навіть не впевнена, я просто роблю припущення, що це корейська, бо корейська косметика досить популярна і її всюди рекламують. Може, це китайська, я не знаю. Ну, просто іерогліфи якісь. Ну, виглядає те, що як 15 мл крему з пантенолом. Пантенол взагалі мені подобається. В мене він теж був як ліки від усіх хвороб. Пантенол, він заживлює шкіру, покращує регенерацію клітин з доведеною дією. Наступне. Залишилось всього дві коробочки. Ну, ця якась з меншою інтригою. Тут Lip Balm написано від Nobea. Я цей бренд бачу тільки на Notino, я не знаю, звідки він. Я вже не перший б'юті-бокс таки купую. У мене є засоби від цього бренду. До речі, це рідка помада матова. На губах у мене від цього бренду. Я її випадково нещодавно знайшла в своїй косметичці, така, чого я не використовую, треба спробувати. І вона мені подобається по нанесенню, по тому, як вона носиться, як вона застигає. Хороший продукт. Ну, мені здається, це такий бюджетний бренд. Що нас тут чекає? Це бальзамчик з SPF 15, тінтований. Ну, такий звичайний. Ой, а пахне тік-таком. Обожнюю цей аромат. Мені здається, в Art Deco бальзами теж такі тінтовані і теж так само пахли. Ну, так, він стає такий рожевенький, поблискує, приємний, трошки липкий. Треба пробувати на губах, як він буде носитись, чи буде він зволожувати, чи буде приємний колір на губах, бо інколи буває, що такі рожеві, ну, цей не дуже сильно рожеві, бувають такі кольори стають, що неможливо це носити. І остання коробочка. Це скальп-браш. Я, здається, знаю, що це. Так. У мене вже така штука є, ну, тільки іншої фірми, але це прикольна штука. Це масажер такий для шкіри голови. О, як приємно. Вибачте, я трошки відволіклась. Мені подобається. У мене пластиковий з такими резиновими штучками, ось цими тільки. Я не мию голову, тому що воно краще промиває, краще масажує. Дуже приємно. А це я залишу, той мене буде в ванні, а це я залишу, щоб сироватку наносити на шкіру голови і також масажу. Боже, як приємно. Так, і все, що ми знайшли. Зверніть, будь ласка, увагу на екран. Зараз ви тут бачите ціну, за яку я купила цей б'юті-бокс. Не знаю, чи він зараз доступний в продажу, чи вже ні. Але посиланнячко я все одно на нього залишу. А тут ви бачите суму всього наповнення всіх продуктів, які є в цьому боксі. Тож, вирішувати вам, чи вигідна ця покупка, чи достойні б'юті-бокси від Notino уваги. Пишіть, будь ласка, в коментарях, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Дякую за увагу. Бувайте!